Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже четвер, дев'яте травня, пройшли Великодні свята, і ми виїхали на дачу трошки попрацювати. Не були ми на дачу у, від суботи, не були ми з вами, а без вас ми були. Так, наїздами трошки підлили, подивилися, але не так детально, як би хотілося. Тож давайте сьогодні оглянемо і попрацюємо разом. У тепличку. Дивіться, які в мене вже гарні кавуни і дині. Я вчора була і підгодувала їх ростконцентратом з формулою п'ятнадцять п'ять п'ять. Підгодувала кавуни і огірочки. Огірки теж у нас непогані. Три кабачки висадили і вже чотири тут їх доганяють, теж будуть висаджуватися. Дивлюся, корінчики непогані у огірочків. Будемо десь, може, і в суботу висаджувати. Томати, які я пікірувала, а висівала десятого квітня. Теж досить такі непогані, такі грубенькі. Томати я не підгодовую нічим. Я дивлюся, посадила їх у приготовлену власноруч ґрунтову суміш, брала компост і землю з города. Я думаю, що їм повністю вистачає всього, що їм потрібно. Тут є пару жовтих, але вони були перелиті. А ці посіяні тоді ж, але зійшли набагато пізніше, їм було тут прохолодно. Я дивилася, дивилася на них і бачу, вони теж доганяють. Толстой посіяні були трошки раніше. Потрібно вже, мабуть, попікірувати коліуси. Я не думала, що мені вдасться виростити таке чудо. Кукурузу насаджувала перед святами, вона теж повиходила. І це в мене раніше були висіяні ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять. Чотири куща, то вони вже геть просяться висаджуватись, вже вибивають на цвіт, але нехай ще пару днів зачекають. Два куща, ті, що ми садили у пакети, ми забрали їх з пакетів і опустили в землю. Якось, мабуть, для нас це запізно. У нас таке, мабуть, не практикується. Земля в нас щільна, ґрунти, ґрунтових вод близько немає. І якщо ми вже почали на вулиці висаджувати розсаду, то зовсім недоречно цю тримати у мішках. Вона вже цвіте, треба її підгорнути і, бачу, випускає пасинки, треба забрати пасинки. Уже шалфей квітне і красуня калина. Була на ній трошки тля, Сережа покропив якимись днями. Ці ночі були холодні, то ми накрили свої перці, вони трошки страждають. І кабачки теж. Ну і малина цвіте в цьому році. Вологи вистачає, подивіться, яка наросла стіна, і бджілки працюють, не знаю чому, але бджоли дуже люблять, коли цвіте малина, вони працюють дуже добре. Почали вже сходити мої жоржини. Зараз я спробую наблизити. Ось не всі, але більшість вже сходить. І вибивають пуп'янки свої троянди. Але і тля вже є, потрібно їх терміново покропити. Сушила аптечну ромашку і висипала рештки з розноса, мабуть. Але ж тля її присіла. І маю вже на ділянці свою ромашку. Ну і суттєві зміни, звичайно, у мене вже в кашпо. Я зібрала всі свої горшки, розсадила петунію. Ну, пеларгонія в мене вже росте. Ось я посадила Петунію і поруч айстри у великих горшках по дві, одну кущову, одну ампельну. Це були висаджені пізніше. Ось уже кущова махрова одна зацвіла в мене, сохне дуже. Ось уже у мене буде полька цвісти, але щось її трошки покоцало. Подивіться, яка розцвіла петунія. Два горшки у мене з фіолетовою, і мені здається, що буде вся така. Ну, нічого, я її розбавлю пеларгонією. І ось така пеларгонія зацвіла одна. Вибиває ще бутони. Цвісти буде, я її підгодувала. Так що будемо милуватися красою. Висадили уже два кущі нашого винограду, того, що черенкували, висадили кішміш балет і байконур. Я не знімала, Сережа це висаджував без мене. Уже ще у нас є три куща, на тій ділянці будемо висаджувати, я покажу, який він копає ями. Яму копає сантиметрів, мабуть, до дев'яноста глибини, в діаметрі десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, заповняє е, компостом. І цей кущ ми полили корнівіном. Тут слабенький в байконурі, і при черенкуванні був е, корінь малий, і так він і не наріс. А в тих усіх гарні коріння в кущиках, і вони, їм жарко трошки в целофані, так що може завтра, може в суботу ми висадимо вже решту, і я вам покажу, як ми садимо виноград. Бутони ківі набухають, десь з дня на день заквітнуть вони. Трошки похолодало, може вони тому й тормознули. Ми там обнаружили один пагін без бутонів. Спробуємо його сьогодні прикопати, щоб пустило коріння. Ми спробуємо. Не знаємо, чи це вдасться. Ну, прикопати вдасться, а чи виростити, Посадковий матеріал не знаємо. Спробуємо. Ну, а що? Акація цвіте вже повним ходом. За великодні ці свята, навіть встигає, яка раніше розцвіла, вже відцвітати. Урвали сьогодні кілька китиць, обібрала. Самий цвіт ставлю сушити на чаї. І шалфей вже починає квітнути, то теж урвала кілька листочків. Добавимо ще м'яти меліси, ромашки з звіробою, листя суниці, смородини, малини. І будемо пити взимку такі чаї. Весна вже йде до кінця і потрібно заготовляти на зиму зелень. В цьому році я спробую зміксувати, не зовсім спробую, тому що я вже так робила, зміксую кріп, петрушку, щавель і зелену цибулю для зеленого борщу. Не дуже я маю бажання в цьому році забивати морозильну камеру, але на три борща я собі заготовку зроблю. Більше мені не потрібно. Порядок. Прибрали ми старий кущ юки. О, у нас звільнилося місце і так стало світло-світло. Зірвала я ще залишки редиски, вона вже така темна-темна, як бурячок. Так, і Сережа зараз виявив бажання прикопати пагін з ківі. Є в нас один такий пагінець, який можна прикопати. Він не дав квітконосів в цьому році, так що спробуємо його щеренкувати методом прикопки. Я знаю, що ківі черенкується, але потрібно йому створити дуже такі сприятливі умови, як в тропіках. Ми цього зробити не зможемо, але прикопаємо і будемо поливати. А раптом приживеться і будемо мати ще один. Бачу, він попускав уже паростки, так що, якщо прикопати, можна мати кілька кущів. Зараз Сережа цим займеться. Ось яка красуня. Ти його вже пришпилив був, да? Подивись, який він пустив.
Молодий пагін вже пустив, який великий.
Ну, вже, мабуть, метр є.
Ну, десь біля того.
Листочок тут, да?
Так, а ну я. Ні, а чого ти його туди з цієї сторони, ти його на проволоку кидаєш?
Хочу дивитися, подивитися.
Я думаю, що він, можна його тако прикопувати і з кожного цього може бути росточок. Робити йому прямо цілу траншею.
Може, може. Так. Як його нагнути аж до землі?
Ні, то ти цей далі нагинай, ось сюди.
Ну, ту конарі не, не слід відпускати. Отак от.
Сереж, а якби його завернути в ту сторону? Або пустити отак на город.
Туди може.
Бачиш, оцей молодий пасинкувати. Молодий буде рости, давати коріння, старий не буде давати коріння.
Ну от тут копаю траншею, отут. Тут де поливатися вода. Чи тут буде темно?
Ну і нічого, він буде рости, для коріння ж не треба світлого. Цю хризантему я би переполовинила.
Оце.
Да, лишити лише трошки. З цієї сторони отак відкопай. Це така біла, я її не дуже люблю. Вона рання і така дуже наростає. Я її в букети навіть не ламаю.
Ага. Що наростає, то не наростає.
Це ще та така старих.
Може, комусь на розсаду треба. О. З З корнем разом.
Я думаю, що це не дуже. Ще є трошки волога там, ти копав на виноград. Тут, бачу, теж ще така земля.
Так собі.
Так собі, да?
Так собі. Воно сушиться, дивись, скільки коріння там.
Дивися, ще викопаю ту вишню.
Чого?
Ні, вниз. Оце їх і на це хай буде. Вишні наростають по всім городі. Сусідські вишні, а е, порослі в нас.
Тікають до нас.
Тікають до нас.
Тікають сюди.
Так. Ну, де має бути?
Отак і догори, догори копай. Ти вже там якби закріпив, да?
Так, донизу, наверное, не надо.
Ні-ні-ні, донизу не треба. Я зараз підніму.
А це що?
То лілія біла.
Хай буде?
Ні, ну звичайно, хай буде. Залишився лише один куст. Дальше хоста, там вже не треба туди копати.
Там, тут, тут бетон йде.
Ага, там від цього стовпчик бетон.
Стовп, стовпчик.
Даже непогана земля. Це в нас колись була тут теплиця, бачиш, трошки розроблена.
Там, наверное, глубже не надо його.
Ні, ти ж, ж не прикопаєш його.
Як не прикопаєш?
Ні, ну то ті треба якось пришпилювати і щоб...
Віч.
Ні, ні, зламав?
Що ні? Ні, не зламалось, лише лопнуло трошки.
Листочки не прикопуй, листочки витягуй, щоб вони... Може дати шпильку, пришпилити?
<coughs> Там є. <coughs> А що?
Зараз я дам. І там, де він починає наростати, отут, а тут можна вже далі не... Порадилися ми і вирішили сьогодні підгодувати свою полуницю. Ну, не зовсім підгодувати, посипати попіл і замульчувати, але трошки ми це вже робимо з запізненням. Цибулю теж треба підгодувати сьогодні, польєм її, щоб не по сухій землі її годувати. Тут посадила пару кукурузів, то вони проростають. І редька сіялася разом з цибулею. Ну, може, щось буде, а може і не буде. Буряни ростуть.
Чомусь капуста, бачу, деяка пов'яла, але зрушила, росте гарно. Уже сходить квасоля і починає відростати потрошки виноград. Виживе. Щось виживе. Бурячки вималювалися, можна підлити і прибрати ці бурянчики. Картопля теж вологу має і росте, ми її садимо тут зовсім небагато. Основна в нас у селі. Ну і морква. Диво. дев'яте травня. Диво. Прямо дивина. Так, слимаки вже поласували. І залити терміново. Ого-го! Оце ми, господарі, не замульчували. Стигне соната. Значить, вона сама рання. Да, а ось це в нас соната. Сама найранша. Ну і хоней у нас ранній. Зараз я піду подивлюся на хоней. Хоней вважається теж ранній сорт, але, бачите, вона у нас трошки у тіні. Значить, соната на сонечку набагато раніше вийшла. Зараз ми трошки посипемо під неї попілу. Ніхто не буде розводити. Це трошки важкувато носити відра. Зараз посипемо і зверху польємо водою. Так, горох стелиться чомусь, а куплявся як стоячий. І досаджувала ще два рядочки, і ці два рядочки гарно зійшли. Скоро вже буде цвісти. Теж би не помішало його трошки полити. Ну, це вже не сьогодні.
За вихідні дні ділянка, яка була вже розроблена під кавуни, зазеленіла. Потрібно буде знову її пересапувати чи не знаю, щось будемо робити. Потрошки піддобрили кожний кущ. Зараз польємо і замульчуємо так цю грядку. Там, де вже старі кущі, посипали попілом і полью, а мульчувати його ніхто не буде. Ну, в цьому році я вам скажу, що полуниця не рясна. Може, тому що молоді кущі в нас ще, але не рясна. І шість рядків, шість сортів. І сьомий окремо хоней. Ну, бачу, що хоней сама е, рясна і сама така вона витриваліша. Самий старий на нашій ділянці
Старий сорт і хороший.
і хороший. Ну, а ромакс внизу теж хороший. Це що, вісім виходить у нас. Так, я тягну шланг і полью самперед цибульку, щоб завтра ми підгодували її. Будемо годувати збродженою травою. Трошки хай дати їй силу росту. Замульчували грядку полуниці, посипала попілом і закінчуємо поливати. Ну що, друзі, не плануючи роботи, сьогодні ми попрацювали плідно. Іду зараз полью свої квіти, що висаджені в вазонах, вони дуже сильно підсихають, особливо петунії. Сережа пішов ще виліє пару поливальників на капусту, водички, і будемо їхати додому. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую за підписки, за перегляд. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і тихої ночі. До зустрічі у наступному відео.